Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us?
Hello everybody, my name is Nikita Krivoruchka and I сьогодні пригласив блогера Аню. Аня цим літом поставила собі ціль вивчити англійську мову до рівня B2. Аня, скажи нам, будь ласка, як прийшла ця думка до тебе, щоб ти за літо, за 3 місяці, це короткий період, вивчила англійську мову до рівня B2?
Я поставила собі таку ціль, тому що захотіла переїхати в Америку, вчитися, і щоб там вчитися, мені потрібно було швидко вивчити мову, і я досі її вчу.
Скажи нам, будь ласка, як ти стала блогером?
Це було дуже давно, мені було 11 чи 12 років, я вже не пам'ятаю. І я нав'язала собі якісь дитячі проблеми, яких в мене не було, і захотіла відволіктись.
А які це були проблеми?
Сварки з друзями, там, хлопець кинув.
Підліткові проблеми.
Да, ну, більш дитячі.
<laughs> Скажи нам, будь ласка, блогерство для тебе це хобі чи робота?
Більш хобі, тому що я це роблю, тому що мені подобається. Якби мені це не подобалось, то я б цього не робила.
От скажи, будь ласка, ти ж знімаєш сторіси, коли в тебе є настрій?
Так, тому що коли я намагаюся знімати, коли в мене немає настрою, то нічого не виходить.
В тебе в інстаграмі 15 тисяч і 500 фоловерів. От скажи, будь ласка, ти досягла цієї цифри сама, чи тобі хтось, наприклад, допомагав?
Ну, сама, але з підтримкою батьків, друзів і аудиторії, яка зростала.
А хто для тебе є прикладом або мотиватором?
Інші блогери, які досягли свого успіху, вчать декілька мов, заробляють багато грошей, оплачують поїздки своїм батькам, а також моя мама, вона мене дуже надихає і мотивує.
А на кого ти підписана?
Ангеліна Трояна, Аня Луньова і Оля Комарітка. Ось вони взагалі надихають мене щось робити і продовжувати рухатись вперед.
А про що їх блоги?
У них різні теми: навчання, стиль і правильне харчування.
Ти плануєш в інстаграмі робити нові рубрики?
Не планую, тому що в мене їх і так багато, я думаю, і може, якщо я придумаю якусь нову цікаву, то і зроблю. А так ні, не планую.
Про що взагалі твій інстаграм?
Про вивчення англійської мови я допомагаю своїм підписникам вчити англійську мову, надихаю їх вчити англійську.
Скажи нам, будь ласка, конкретні поради, які ти даєш своїм підписникам.
Ну, я їм раджу вчити багато нових слів, розмовляю з ними на англійській, щоб вони краще її розуміли. Даю серіали, фільми та мультфільми, які можна дивитись, щоб краще розуміти англійську. І різні поради, як вчити слова, як робити заняття англійської легше.
Коли ти даєш поради своїм фоловерам, чи отримуєш ти зворотні відгуки?
Так, я отримую багато повідомлень від своїх підписників. Вони кажуть, що я їх надихнула вчити англійську, вони мені дуже вдячні, і це мене дуже радує.
Вчитель англійської мови знає, що ти блогер та в своєму блозі ти вчиш своїх фоловерів англійської мови.
Якщо чесно, я не знаю, чи знають вони, що я блогер, та вчитель англійської знає, що я влітку вивчила англійську так дуже добре.
В тебе які оцінки з англійської мови?
В основному 11, 12.
А менше не було?
Ні, не було ніколи.
Ніколи?
Ніколи.
Ось би мені і так.
Pain when there should be two of us.
Скажи, будь ласка, що конкретно ти робила, щоб вивчити за 3 місяці англійську мову?
Мій день починався з того, що 2 години я займалася граматикою, потім я вчила 10 нових слів, потім я трохи відпочивала, читала книгу на англійській, робила завдання за змістом. І на протягом дня я дивилась серіали, фільми, які мені подобались на англійській.
Тобі це не набридало?
Було таке, я робила собі вихідні приблизно раз у 2 тижні.
Ось тебе недавно був безкоштовний курс з вивчення англійської мови для твоїх підписників. Як тобі прийшла ця ідея запустити курс англійської мови?
Я захотіла показати своїм підписникам, що англійську вчити це не так уж і важко, як вони думають, тому я зробила цей марафон безкоштовним і отримала дуже багато позитивних відгуків.
А були негативні відгуки?
Ні, не було.
Коли ти вперше виклала свій пост?
Це було десь 2 роки тому, 2,5 може.
Перший.
Це було фото вдома з осінньою обробкою і постом, що подивитись восени. Там було 5 моїх улюблених фільмів і серіалів.
Ось тебе після цього першого поста зразу пішла аудиторія?
Ні, аудиторії не пішло, але цей пост зібрав більше лайків, ніж зазвичай. Мені це дуже сподобалось, і я вирішила, що буду блогером.
От скажи, будь ласка, щоб якось розкрутитися в INSTAGRAM, тобі потрібно почати закласти свій фундамент в свій профіль, так? Ось як ти показала своїм майбутнім підписникам, що ти цікавий блогер, що тебе можна дивитися, що це твоя мета стати блогером, щоб, наприклад, моя підписка тебе підтримала і йти далі.
Я не пам'ятаю, якщо чесно, це було дуже давно, і я Можливо, просто замовила рекламу, це нічого не дало, і я почала більш цікавитись цією темою,
А рекламу у якого блогера, у якого контент розважальний чи навчальний?
якого був розважальний контент.
Розважальний. А ти тоді знімала відосики чи пости викладувала розважальні?
Розважальні пости. Я не знімала відео.
Ось у нас в Лозовій є блогер It's Not Dana, яка також вчить своїх підписників заробляти в Інстаграмі. В тебе нік пішов від неї?
Я довго думала, який мені зробити нік. Я запитала своєї аудиторії, вона тоді була невелика, і моя подруга мені підказала, я тоді навіть не знала про існування It's Not Dana.
В тебе раніше було 16 тисяч підписників.
Було.
Як від тебе майже відписалося 500 людей. Це для тебе було розчаруванням, чи це надихнуло робити ще більше, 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 щоб на тебе підписувалося ще більше і більше?
Ну, скажімо так, в мене колись було і 18 тисяч, але вони відписуються після розіграшів, і це нормально. Я зараз просто чекаю, коли відпишуться неактивні люди, і буду далі просуватись.
Ти також знімаєш в TikTok.
Так, знімаю.
Ти туди знімаєш відео, які вчать також англійської мови.
Так, знімаю, які вчать англійської мови, і, якщо чесно, в мене нічого не виходить. Відео не виходять в рекомендації.
Дай нам, будь ласка, декілька порад для наших телефоловерів та підписників в Інстаграмі, як потрібно правильно набрати свою аудиторію, яка буде дивитися тебе в Інстаграмі.
Ну, перш за все, треба знайти свою тему, на яку ти хочеш розповідати, ти знаєш, що розповідати, оформити свій аккаунт, щоб на нього було приємно дивитися, приємно читати. Потім брати рекламу, робити взаємний піар або таргет, це реклама від самого Інстаграму. Вона, правда, дуже дорога і важко її настроїти, але я чула, вона дуже дієва. А розіграші брати вже потім, коли набереш невеличку аудиторію і,
Вибач, що переб'ю, невеличко, це від якого числа?
ну, я думаю, хоча б 500 або 1000 підписників. Брати розіграші, але щоб прихід був невеликий, не більше, ніж половина аудиторії, і щоб обов'язково в умовах були лайки або перегляди сторіс.
Аня, в тебе зараз буде бліц, на який нам ти повинна відповісти англійською мовою.
Окей.
Яка наступна мова?
Deutsch.
Why?
Because my mom knows Deutsch very well.
І мама вчить, викладає англійську та німецьку мову, так?
Так.
Ранок чи вечір?
Morning.
Улюблена книга.
Jane Eyre.
Why?
Because this character is very kind and can give bright example.
Ким з блогерів ти хотіла б познайомитися?
Я б хотіла познайомитись з Ангеліною Троян, тому що вона дає мені дуже добрий приклад. Я дуже хотіла б з нею познайомитись та поспілкуватись.
Дякую тобі за інтерв'ю. Мені було дуже приємно з тобою познайомитися. І скажи, будь ласка, чи тобі також приємно тут з нами, зі мною, з Лосяшем, з нами зі всіма розмовляти?
Так, дуже приємно, я дуже хвилювалася, але більше не хвилююся і дуже вам дякую.
Ми тобі також дякуємо. Сьогодні у нас в гостях була блогерша Ані, яка вміє дуже добре розмовляти англійською мовою. А ми з вами скоро зустрінемося вже з новим блогером. До нових зустрічей.
Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Ooh. Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us?